Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Хочу зняти е, відео сьогодні таке, відгук е, про трактор Scout T Y чотириста чотири C з кабіною. Е, вже я користуюся ним майже один рік, буквально там ще два тижні і буде один рік, як він у мене. І е, триста мотогодин майже, там двісті дев'яносто шість з копійками. Хочу зняти, що сталося з трактором і чи вартий він уваги. І в кінці залишити свій такий відгук. Ось, чи потрібно його купувати, чи ні. Е, трактор ще в мене такої модифікації, скажімо так, на сьогоднішній день середньої. Там було їх багато оновлень. Зараз теперішній взагалі дуже такий гарний, там багато допрацювань, вдосконалень. Компанія Scout, в принципі, моніторить всі ну, відео, відгуки людей і, в принципі, вдосконалення дуже хороші, скажімо так. Я не, даже не очікував, що за рік стільки можна всього допрацювати через, скажімо так, заводи, щоб його встановили на нові моделі тракторів. За це їм дуже велике дякую. Так, по удосконаленнях трактора, в принципі, є все на каналі. Був модернізований повітряний фільтр, допрацьовані передні щитки, тут трошки кріплення. Ось вони зараз такі хороші, потужні в мене получилися. Зараз там в нових вже я бачу пластмасові крила. Бризговичок я був один відірвав, потім переробив на ось такі, спаса такого зробив. Ну, там була така трошки тонковата резина, і вони занадто довгі, довгі були. Ну, тут було підкладено під паливний бак, був цей модернізований, перенесений фільтр-відстійник, якого я за рік ні разу не чистив взагалі. Оце так, як він приїхав, я його тільки переніс і все. Ні разу я його не чистив, паливо заливаю, тільки перевірене. В принципі, все чудово працює. Ось тут ще в мене такий встановлений показчик загрязнення повітряного фільтра. В принципі, він ні разу не спрацьовував у мене. Ну, були підкраси тут по передньому мосту, по рульовому. Трошки воно було поржавіло, я все перегрунтував, перефарбував. Були задні грузи також перефарбовані.
Ще деякі деталі. Саме по чорному кольору трошки були такі, скажімо так, недочоти. Ось ще циліндри я, в принципі, планую, можливо, перефарбую, перегрунтую, зніму їх і зачищу, погрунтую, пофарбую. А так, була модернізована навіска. Ось тут таким плаваючим, вже в нових тракторах також вона є. В принципі, польові роботи ми всі вже завершили. Трактор помитий. У нас дуже багато дощів йшло. Я це відео хотів чуть раніше зняти, не виходило. Ось так тут все по кабіні виглядає. Ось зеркала дуже такі класні, міцні. Я їх стільки раз зачіпав, об галузи різні там на городах. Їх і сюди у мене складало, і вивертало туди в сторону паливної, ой, вихлопної труби. І вони, в принципі, ось так, скажімо, поцарапані трошки тут. І там навіть є по кабіні почірканості. Ось тут, а тут, бачите. Але все витримало, нічого ніде не сталося. Ну, що ти приїжджаєш, хочеш, як то кажуть, закалимити, то мусиш їхати. Це не безкабінник, що там можна пригнутися і проїхати. Але трактор без кабіни я не хочу. Так, уже тут в нових також скаутах фільтр цей зроблений вже гарно. І з захистом я ще допрацьовував. Вихлопна труба, я їх з першого дня був гарно все перетягнув. Вона мене не віджалася, не відпала. Бачу, всі кажуть, отут і підварують, підсилюють. Ось щось фокус не спрацьовує. У мене, в принципі, нічого тут не сталося. З нею, бачите, все по заводському. Я в перші дні його все перетягнув. Ну і взагалі перетяжку трактора робив, щеплення перевіряв. Також про все розказував, розповідав. Давайте відкриємо капот, подивимося, яка там ситуація. Ну, трактор то помитий, звісно, але ну, я скажу вам так, що от, е, бачите, після дощів як тече вода. Але все тут гаразд, е, клапана регулювалися. Головка, в принципі, перевіряв протяжку, вона не пішла, то по стандарту все стоїть. Кран на пічку вже відкритий. Тут щось в китайців воно ось так зроблено, що поперек закрито. <laughs> Ой, точніше відкрито. Навпаки все, але нічого. То його там потрібно раз у рік повернути. Ну, був допрацьований такий бачок. Ось тут на охолоджуючу рідину. Е, так як коли трактор уже весною поїхав фрезерувати, все, то бачу, трошки почало викидати антифриз. І отут на, на мосту воно було тако підляпане, то коли зробив ось так, все чудово стало на свої місця.
Ну, там було в мене модернізації там трошки по електропроводці, я допрацьовував прикурювач ось на дванадцять вольтів. Ну і там ще виход на магнітолу робив, щоб пам'ять зберігалася. Так по двигуну все сухенько, все гаразд, по паливній також, мастило регулярно міняється. Разом, коли в двигуні, таке саме й туди заливаю паливну апаратуру. Термостат тут чудовий стоїть, такий на високу температуру, він постійно тримає десь майже дев'яносто градусів і прогрівається просто моментально. Ось буквально я сюди їхав, тут мені проїхати п'ятсот, десь, ну майже там, може, хай до кілометра. Я проїхав, і вже температура була вісімдесят градусів, і вже тепло в кабіну пішло. І вдома там буквально трактор прогрівався, ну, три хвилини, поки там ворота туди-сюди пооткривав, позакривав. Е, так, що тут, ось бачите, оця планка, що багато у кого вона відламувалася. У мене її тако підігнуло, скажімо, вона набрала свою форму, нічого не, не, ніде не тріснуло, я там все оглянув. Ну, це за рік користування, я там і канави переїжджали, і що хоч робили. В принципі, чудово. Один раз був замінений підшипник у натяжному ролику. Ось там. Замінив був я підшипник, він гаркотів, і такий піскот був трошки від нього. До речі, скажу, хто тут підсилює, підварує, тут не потрібно оцей шов робити отак. Ви ослабляєте тоді оцей, скажімо, підсилювач, підрамник. Не потрібно, краще хай воно отак буде. Якщо у вас там не дало тріщину, нічого не чіпайте. Ви тоді не сварочним швом там не ослабите поперечку отак. Так що майте це на увазі. Ось. Ну, двигун масло взагалі ні каплі не, не взяв і не бере. Ну, він новий, в принципі, триста мотогодин. Це для ка ема це взагалі, скажімо, таки хороша обкатка. Також тут зеркало, бачите, почурхане. Ось. По кабіні тут що сідушка, все по заводському, нічого я їй не робив. Тільки був підняв ось таким ящ-, ящичком. Ну, трошки переварив я рычаг на понижені, повишені. Е, мені так зручніше, такого коротенько зробив. Він якраз вперед чуть на пониженні і туди на повишенні легенько переключається. Дуже класно, зручно. Ну, зараз бачу там в деяких моделях кентаврів ще там вон високо зроблено. Ну, то було б зручніше, але ну, що маємо, те маємо. Реверс в мене ще ось тут так зроблений.
Ось гідравліку рычаги я там також переробив. Дуже прикольно. Мені сподобалося. Тахометр, тут все, всі кнопочки, все дуже чудово працює. По безшумці кабіни трактора. Ну, тут так як такої безшумки немає, ось такі отакі кожзам. Ну, він також служить як безшумочка. І за того, що кабіна піднята високо на подушках резинових, то також це, як то кажуть, мінімалізує шум в кабіні. А, було в мене там масло з отих штуцерів, почало прокапувати, сочитися. Я також там на фіксатор гідравліки такий спеціальний посадив. Все класно працює. Тут під оцим ковриком є лючок, там хороший доступ. Ну, все продумано, в принципі, і ремонтно пригодне. Акумулятор рідний, ні разу я його не заражав, ну ось бачу, щось тут потрібно буде зачистити масу. Ну, воно, в принципі, заводить, все працює, але потрібно мати буде на увазі. Ось так. По навісці також, ото як було одне допрацювання, більше нічого не робив. Взагалі я завжди користуюся МТЗовським вінтом, це так заводський ось зараз поки що стоїть. По прицепним також ні разу я цим не користувався, це так поставив, ось завжди поперечку я зварив, дуже зручно, ось такий тут рычажок на навіску виведений. Це взагалі супер, в нових уже поробили тракторах. Ну, в принципі, в ловолах, п'ятдесятках його вже давно я замітив, ставлять такий рычажок, також дуже гарно, зручно. По освітленню все чудово працює. Ну, так якось вони наче чуть прижовтіли ці фари, але вони працюють, в принципі, світять дуже добре. Ніколи в мене не було ніяких питань, що, наприклад, що мені світла не вистачило. Світло дуже хороше. Бувало, працювали і вночі, і по вечорах, і орали, і їздив я, допустим, почав орати в день ще два-три города, і вже вориш і з світлом, ну, в принципі, нормально все. І садив картоплю навіть весною людям в десять годин вечора якось, ну, наче не виходило, довелося садити, і все теж гарно ось получилося. Світло досить хороше. Так, по зносу резини, бачите, ще навіть заводські попиришки не зносилися. Тут також на задній тільки підтерта чуть. Резина хороша, така м'якенька. Тут якась стоїть незрозумілої фірми, ну це не Армур сто відсотків.
Якась ось така китайська, звісно, то нормально. Зносу. Тут, по-моєму, це колесо чуть більш підношене. Ось, трошки більш підношене. А ці всі дуже, дуже в гарному стані. Колись розказували, підножки в кості відпадали. Ні разу нічого не відпало, також все чудово тримається. Тут я цю був чуть подовжив нижню ступеньку, щоб зручніше було. Також. Вона типу тако грає, ну нічого вона не відпала, все чудово. По шумності мостів та ка пе пе. Ну, я скажу, що тут дуже тиха, м'яка ка пе пе і дуже гарний підбір передач. Плавний, по нас-, по наростаючи, я неодноразово порівнюю це із ді те зет аш пе ікс, де, ну, досить запутана ка пе пе, і там, ну, ті діапазони поробили, все. Ну, то швидкісна ка пе пе, вона не годиться отак для полів. І тут саме в скауті чотириста четвертому дуже тягова така ка пе пе. Я орю практично завжди плуг Унія, є на каналі відео, всі бачили, хто слідкує. Е, такі, ну, на хорошу глибину, ну, у нас, правда, не чорноземі такі, але він другою передачею дуже чудово тяне взагалі, скажімо, без особливої нагрузки. Тільки десь там уже щось такі ділянки я першою орю, десь щось таке більш складне. А так все другою передачею: культиватор, диски, плуг. Е, сівалку я ходжу то першою передачею, так як замітив, що чим е, пом-, помаліше сієш, тим якось, е, краще вона сіє. Ну, у мене така сівалка саморобна. З фрезою ходив, з-, як десь потрібно глибоко щось таке, типу новину, першою передачею пониженою. Так зазвичай друга передача, і да, навіть під посів, там як сіяв сидерати, е, то ходив третьою пониженою передачею, ВОМ на тисячу вмикав. І це взагалі швидко і класно. Фрезеру, ну там фрезеровка була до десяти сантиметрів, така неглибока. Ну, але все-таки він тяне і взагалі чудово. Але потрібно вже вмикати другу швидкість ВОМа, там сімсот двадцять чи тисячу, як вона рахується, тому що вже фреза не встигає за швидкістю трактора і виходить чутно, що якась не, не той шум, уже нагрузка типа йде. Вмикаєш другу швидкість ВОМа і взагалі він просто легенько чудово їде. Е, Ось так. З масла були всі замінені по мостах і ка пе пе на ста мотогодинах, у двигуні перший раз мінялося на п'ятдесят, потім на двісті мотогодинах через сто п'ятдесят. І вже потрібно третій раз буде міняти знову ж таки на триста п'ятдесят мотогодинах. Це вже виходить кожні сто п'ятдесят мотогодин. Я так собі вирішив, буду міняти.
Що ще тут вам розповісти? Ну, трактором задоволений, все мене влаштовує, все з ним гаразд. Ну, влітку в жару не вистачає кондиціонера. Я оце зараз думаю над цим питанням, як його що встановити. Ну, кондиціонера дійсно, ну, не вистачає. Вже як відкриваєш люк там, чи задню фірточку, в принципі, комфортно вже працювати, можна двері привідкривати, тут є такі тримачі, ну зараз вони зняті. Ось, але вже коли ти це все діло відкрив, наче все комфортно, класно, ну, пилюка починає. Все, вже повна кабіна пилюки, особливо це на копанні картоплі. Наприклад, коли ну, я їздив, у мене там були оператори, працювали на картоплі комбайні. Ну, мені з кабіни особо не потрібно вилазити, і можна працювати. Все є камера заднього виду, я бачу, що де відбувається. Ну, жарко, просто жах. Відкриваєш, повна кабіна, ну просто пилюки. І особливо, як якийсь вітер такий закручує, ну, хмара. Навіть таке чувство на вулиці було б краще знаходитися як у кабіні. От тут потрібен був би кондиціонер, і жара була там за тридцять градусів плюс. То це ж якось ось так. А, був я ще відломав люк на кабіні, заїжджав у гараж, забув закрити. От. Ну, правда, через сервіс зв'язався, ну, знайшли вони в наявності. От, то довелося купити люк. Ну, таке. Я вже й щось і не пам'ятаю, що він там мені обійшовся. Ну, в принципі, <laughs> добре, що він був в наявності. Це була моя така похибка, помилка. Ну, передніх грузів я б не сказав би, тут все нормально вистачає. Вже тільки я був в МТЗовську дискову борону чіпляв, як мене ще своєї не було, то, в принципі, передок розгружався. От, дійсно, починаєш швидше їхати або розвертатися на горбаках, передок піднімався. Так, з своїм усім навісним мені його вистачало. Ось, ну, ще весною, як я оприскував е, пшениці, городи, ось поля, то, в принципі, хотілося б чуть ширшу задню резину, так як трактор з оприскувачем у нас було мокровато, трошки провалювався, ну, от у полі. Хотілося б чуть ширшу резину, щоб менше топтало. Вже потім, ну, видно, що воно попровалювалося, вже й там чуть і не такий врожай був по, по колії, помітно було. І навіть комбайник збирав, то каже, хто це тут таких колій нарізав? Як це ти там <laughs> города? Ну, кажу, при оприскуванні. Передок наче йде нічого, бо він легше, а ззаду вже ріже. Так що, як тим паче, ну, у мене там невеликий оприскувач, але все одно вага, і воно це все діло продавлювало.
Пишіть, коментуйте, можливо, щось забув, ну, в принципі, вся інформація є на каналі. Що хочу сказати по трактору, рекомендую. Трактором задоволений, ну, на всі сто. По поломках таких взагалі нічого не було, там буквально якесь масло підтікало, там щось туди-сюди, прям мелочовка. Я постарався так за зиму, за початок весни все допрацювати, що мені було необхідне, і собі сезон спокійно працював. Ну, ось так. Я ж кажу, трактор рекомендую, я задоволений. Зараз там нові модифікації взагалі чудові. У нас тут двоє людей побрали в нашому регіоні. Також приїжджали до мене, дивилися, позаходили. Одні люди там прям я на полі орав, прийшли, подивилися, як я орю, і, ну, сподобалося, в їх Т двадцять п'ять, сказали, та ти що, типу, ми оремо одним корпусом, от, правда, один тридцять п'ять, ну, каже, це не порівняти, типу, як легко ти і класно ореш. Ну, плюс плуг хороший, ну і трактор чудово справляється. По розходу палива ще з пару слів добавлю. Я заміряв, наче двадцять три літра в мене вийшло, я вже трошки підзабув, на, на відео там є. В оранці з переїздами, так, можливо, трохи багато, але ну, то все були малі ділянки і плюс переїзди. І там і ділянки з перегноєм були, і задом здавав. Ну, ось так. В принципі, не завжди виходить десь на таких більших ділянках щось познімати, тому що, ну, взагалі то людські ділянки, а в мене все по городах розкидано, ось. То нема такого великого поля, в мене просто так, скажімо так, багато городів. От. То також особо немає де познімати, то оператора, то ще щось. Ну, мене розхід палива, в принципі, влаштовує. Після шифенга там трошки був менший розход. Ну, також він двадцять літрів, двадцять-двадцять два брав на гектар, якщо порахувати. Але там був бак дванадцять літрів. Ти просто по два <laughs> рази на день заправлятись потрібно. Або якусь каністру з собою тягнеш, або просто десь в районі будинку їдеш, заїжджаєш додому, дозаправився, знов поїхав. Ну то капець, то така незручність була. Плюс бак та й під капотом. І мене тут якраз за день я максимум випалював один бак. Це я зранку повного заправляв, і аж до темна я працював, приїжджав, скажімо так, тільки дно чуть мокре. Мені вистачало бака. Ну це обробляв я за день тоді так нормально. Бо було десь по п'ятнадцять мотогодин у день я напрацьовував. Ну, по, по п'ятнадцять, по двадцять, ну, різні дні були. То я ж кажу, якраз у мене бака вистачало. Ось, то там хтось каже, повідбивали ті баки, ще щось. От, ну, не знаю, в принципі, тут працює. По, ще по поводу, кажуть, що трактор картонний, метал все картон, розвалюється там, ну, за двигуни пишуть, там є у людей, бачу, що по Г Б Ц проблема, все.
Ну, це ж двигун ка ем, їх виробляє фірма Лайдонг. Вони встановлюються на Донфенги, на Джимми, ну, на більшість китайських тракторів. Це дуже такий мировий виробник двигунів. Ну, також їх є брак. От це ж тут <laughs> його, які попадеться, я не думаю, що там скауту іменно відбирають гірші, а на Донфенг краще. Є, і також я й бачу по, на Донфенгах, на обкатці вже люди роблять поршневу. До речі, є таке відео в цьому, в Ютубі. На Д Т З так само там проблема в К П П фастовика від, відламує. От, ну, щось там по диференціалу, знаю, проблема якась. Також нічого роблять люди, все встановлюють, працюють. Ну, це може бути з кожним трактором. Я не думаю, он, є знайомий е, Міша Новік, наче прізвище в нього. У нього також Ловол триста п'ятдесят чотири, він вже також в двигун лазив неодноразово, і Г П Ц знімав. Також є свої там проблеми. Ну, хоча це також Ловол, мировий виробник тракторів. Ось. Тут діло кожного, може статися якась проблема в кожному тракторі. Так що я не скажу, що скаут картонний. Тут чудове желізо. В принципі, мені все подобається. Ось. Буду завершувати відео. Вже роботи такої особо немає. Там, ну, ще будуть, будуть якісь відео цікаві. Потрібно там буде поїхати і покорчувати дерева трошки згодом. Ну, хай трохи просохне там у полі, треба буде на межі по-, порізати, покорчувати, тому що мешають кабіні, от там на, на моїх полях. То хай попідсихає десь чи підмерзне і будемо працювати. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення, до нових зустрічей в нових відео.